Вшанували героя. Пам'ятну дошку нашому захисникові Володимиру Шевазі встановили на фасаді Коломийського ліцею №5 імені Тараса Шевченка. Він загинув на Сумщині, рятуючи життя своїм пораненим побратимам. Ворожий безпілотник вбив Володимира Шевагу 24 травня 2025 року.
Меморіальну дошку Володимирові Шевазі відкривають його дружина і два сини. Люди, заради яких герой пішов захищати Україну від ворога.
В нашому серці, в кожному.
Володимир Шевага народився в Коломиї, навчався в п'ятій школі, яку закінчив з відзнакою. Згодом і аграрний технікум, також на відмінно. Там здобув фах ветеринара, оскільки дуже любив тварин. Далі служба в армії, робота, створення щасливої сім'ї. Але війна зламала плани молодого чоловіка. Коли ворог повномасштабно вторгся на наші землі, Володимир став до лав самооборони, а згодом у 2023-му доєднався до Збройних сил України. Був водієм зенітно-артилерійського взводу, де відважно виконував бойові завдання. Але безжальний ворог обірвав життя героя.
Виконуючи бойове завдання, Володимир пожертвував найцінніше – своє життя, рятуючи життя побратимів. Ця війна забрала дуже багато таких відважних воїнів, як Володимир, і залишила вбитим горем батьків, дружин, сиротами дітей. Та незважаючи на це, нам потрібно далі боротися, продовжувати нашу боротьбу за волю та свободу, допомагати нашим воїнам, які нас боронять.
Загинув Володимир Шевага 24 травня 2025 року на Сумщині внаслідок удару БПЛА при виконанні бойових завдань з евакуації поранених побратимів. Він віддав найдорожче своє життя, знаючи, що не повернеться додому живим. Усе, чим ми можемо за це віддячити, це світла пам'ять про героя, а ще найвищі нагороди від держави посмертно.
24 травня цього року 203-я навчальна авіаційна бригада імені Владислава Рикова втратила одного з найкращих військовослужбовців нашої бригади. В той день, будучи водієм машини, яка здійснювала евакуацію поранених побратимів, Володимир, знаючи складність маршруту, знаючи ризикованість, без жодних вагань, без жодних роздумів прийняв рішення щодо здійснення евакуації поранених своїх хлопців, своїх побратимів. Пам'ять про Володимира занесена в книгу пам'яті нашої бригади. Ми завжди його вшановуємо і пам'ятаємо. За захист батьківщини, за жертовність Володимира Шевагу відповідно до наказу головнокомандувача Збройних сил України нагороджено Комбатантським хрестом. Відповідно до указу президента України Володимира Шевагу нагороджено державною нагородою орденом за мужність третього ступеня.
Похований Володимир Шевага в Коломиї на Алеї Слави. Вічна та світла пам'ять українському героєві.